Шашлик із куриці з макаронами.
<laughs> Всім привіт! Сьогодні готуємо, як казав мій чоловік, шашлик з куриці та з макаронами.
В казані.
В казані. Так, спершу ми з вами розігріли казан, налили масло, олію, вибачаюсь. Чекаємо, як наколиться казан, та будемо додавати всі інгредієнти. Буду розказувати, що ми туди додаємо. Поки в нас розкалюється наш казан, розповім. Ми взяли курячу голень та замаринували, хто як любить шашличок. Тобто спеції всі за смаком. У нас тут є цибуля, бачу, ріпчаста, та спеції. Ну, кажу ж, ми перший раз це спробували, попробуємо, розкажемо потім, що саме додавали, тому що ще самі не знаємо, як це все вийде. Тому дивіться обов'язково. Так, вже в нас розкалився казан, додаємо наперед замариновану курку нашу та обжарюємо її.
Цибулю. Повністю.
Це все, так, і цибуля, і все разом буде смажитись у нас. Так, тут в нас п'ятнадцять гомілок, це майже два кілограми. Вийшло в нас таких середненьких, гарненьких. Так, дивіться, наперед ми обсмажили на сухій сковородці, а, обжарили такі спіралі до коричневого кольору. Дивіться, бачите? Вони такі, як зажарені. Ось так. Це тут упаковка п'ятсот грамів цих макарон. Це наперед ми все підготували. Так, дивіться, вже яка в нас курочка така гарна виходить. Обжарюємо її до золотистого кольору. І далі подивимось, що буде далі.
Сам ще не
Так, дивіться, вже підсмажилась в нас гомілочка. Тепер додаємо кип'ячену кип'яток в воду.
кипяток. Кипяток.
З чайником. Ось так. Щоб майже все покрило в нас. Ну, може, літру ми додали приблизно. Ах, який аромат стоїть. М-м-м. Тепер сметану. Так, сметани нам потрібно два таких стакани. Це десь сімсот.
Можна більше, можна менше, по вкусу, як і кому.
Ага, тут скільки? триста грамів.
триста.
Так, це значить шістсот. Ну, так, хто як любить. Зараз додамо всю сметану та перемішаємо. Так, додали ми всю сметану, зараз будемо це все гарно-гарно перемішувати. Так, ось так перемішали. Тепер накриваємо кришкою та залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Маленька ремарка. Ми забули додати часник.
Закипіло.
Вже майже починає закипати, бачите. Часничка ми десь три-чотири е, зубчики міленько нарізали.
Супчик.
Зараз перемішаємо, закриємо і будемо чекати. Так, дорогі друзі, пройшло вже хвилин п'ятнадцять. Додаємо наперед підготовлені ось такі макарончики. Я думаю, що макарони можна вибрати любі, але обов'язково твердих сортів на ваш смак. Ми обрали саме такі. Робимо їх, щоб вони занурилися повністю та зварилися. Ой, у нас на вулиці вже так похолодало трохи.
І кришка.
І накриваємо кришкою. На невеличкому вогні все це робимо.
Це ще не все.
Так, друзі, забули сказати, на повільному вогні під кришкою макарони в нас будуть тушитися вісім, десь максимум десять хвилиночок.
І так, дивіться, пройшло у нас хвилин дванадцять.
По вкусу можна взяти.
Ось такі в нас вийшли макарончики вже готові. Так, наостанок додаємо твердий сир, любий, який у вас є, чи який ви любите, натертий. Ми взяли грам сто сімдесят до двохсот, був брусочок у нас, потерли зверху. За бажанням можна додати ще зелені,
Але раніше.
але так, трошки потрібно раніше. Та ще, якщо хтось любить дуже пікантне, можливо, то гіркий перець. Але в нас будуть їсти це діти, тому ми сьогодні будемо куштувати без перцю. Все, гарного вам дня, смачного. До зустрічі!